Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні для вас іще одне відео розпаковочка, іще одна в мене посилочка, яка йшла, я також її чекав, із сайту Florium крапка U A. Також багато замовлень, давайте дивитися разом. Значить, що у нас тут є? Ось такий у нас є флокс. Це називається Давід. Гарненький. Будемо висаджувати завтра. Також, друзі, тут у нас, я буду вам показувати, спаржа. Спаржа цього разу я замовляв уже білу. Аж вісім штучок. Ми зараз будемо кожну з вами разом ось так обережненько дивитися, щоб вам було видно. О, дивіться, друзі. А ну-ка, щас. Буду одразу дивитися при вас. Ну, корінці вже набагато кращі, навіть дивіться, спаржинка. Трішечки, трішечки, тільки ось, якщо ви будете бачити, м'якенький. А так, набагато краще, вони навіть біленькі, ніж ті, що були перед цим мене зелені. І повторюсь, ось уже і така красива спаржинка. Це у нас одна спаржа. Це спаржа біла Roem One. Далі йдемо. Тут у нас флокс. Я також замовив і багато флоксів. Одразу розпаковуємо разом з вами, і ви також будете бачити, що у нас тут є. Ось такий корінець. Біленький, живенький. Це у нас флокс. Також завтра будемо висаджувати. Далі флокс Blue Boy. Blue Boy. Давайте, оп, дивитися. Корінці Blue Boy. Також, дивіться, живенький корінець, зелена маса є. Все супер. Завтра будемо висаджувати. Далі. Флокс Pixie Miracle Grace. Можливо, помиляюся. Уж вибачте, друзі. Давайте одразу розриваємо. Що у нас тут? Ось такі флокси. Також корінець гарненький. І навіть зелені паростки вже є. Обережненько вкладемо. Завтра також цю красу будемо висаджувати. Далі у нас що тут? Це подарунок Лілія Ханесті. Лілія Ханесті. Давайте подивимось. Ось така вона красива вже. Також дуже просить, щоб уже ми її висадили. Завтра обов'язково це зробимо. Так. Тут у нас флокс Джулі Гуд. Якось так. Давайте дивитися.
Ну, також такий невеличкий корінець, начебто біленькі корінчики, все ок, наче. Посадимо і його. Далі, друзі, що у нас тут? Флокс Європа. Флокс Європа. Давайте ми і його подивимось. О, дивіться, який корінець гарний. Вже такі відросточки. Тут все ок. Знову ж таки, обережненько його ось так вкладемо. Завтра будемо все це обов'язково висаджувати. Так, подарунок Лілія Double Surprise. Я так розумію, подвійний сюрприз. Давайте подивимось. Ось така у нас лілія. Також. Дивіться, який корінець. Все ок. Завтра ми цю красиву лілію будемо висаджувати. Так, тут у нас що? Флокс Брит Айс. Брит Айс. Давайте подивимось на цей, де він у нас тут. Обережненько. Ось такий флокс. Так. Так, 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 так. Ну, корінці біленькі. Висадимо. Я думаю, також буде все ок, все прийметься. Так, далі. Далі у нас спаржа Roem One. Це та сама біла спаржа. Давайте дивитися разом. От так. Що у нас тут? Ця гнила знову. Це якесь наказання. Показую одразу. Ось, навіть уже вода, дивіться. Ця спаржа гнила, це назад. Однозначно, одразу його навіть воняє картошкою. Одразу його назад. Далі спаржа така сама. Спаржа така сама. Давайте подивимось. Ну, тут один корінець підгнивший, але начебто... Ні, ось бачите, також дивіться, я вам покажу. Ось одразу вода виступає. Ось вода, дивіться. Просто. Блін. Це вже мінус дві. І ще одна спаржа. Ну, спаржею просто мені щось не щастить. Зелена не пішла. Замовив білу і біла.
Тут і паросток відломаний. Ну ось дивіться, я все при вас. Тут кінчики реально підгнивші. Я не знаю. Ну от я, ну подивіться. Буде вам видно, зараз я спробую ось так, дивіться. Все вода. Бачите? Ой. Давайте ще одну. Давайте ще одну. Тут все ок. Практи... А, практично, бачите? Також трішки підгнивші, чуть-чуть, але, в принципі, інші корінці білі. Ну окей, то залишимо. Навіть є така спаржинка відроста красива. <clears throat> Все залишимо. В плюс. Далі давайте. І ще одна спаржа. Ну це взагалі. Ну просто. Все гниле. Ну як, ну ні, це що, це якесь знущання просто. Тут немає нічого. Мінус. Друзі, це не претензія. Це, можливо, там десь перележало, я не знаю, десь на складі. Сайт Florium завжди повертає, якщо якийсь неякісний товар, повертає гроші. За що я їм дуже дякую. Просто що час витрачається. Я ж чекаю, ще одна спаржа. Давайте подивимося її. Так, ось. Ну це ще, хоч і трішки кінчики підгнивші, але ще куди не йшло. І з таким відросточком зарахуємо його в плюс однозначно. І ще одна спаржа. І ще у нас одна спаржиночка. Також мінус. Все гниле. Все гниле. Дуже хотів посадити спаржу в цьому році вже нарешті. Подарунок Лілія. Кесар Пелес чи щось таке воно. Лілія, все ок. Так, це у нас що? Подарунок гладіолуси White, білі. Вони дійсно прикольні на фото. Гладіолуси. Я не знаю, друзі, такі вони мають бути, показую. Ну, подарунок. Дякую. Подарунок залишається. І це у нас е, ранокулюс, лютики. Хто не знає, покажу, як вони виглядають. Щас.
Виглядають вони ось так. Тобто вся посилочка ок, за виключенням раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять спаржин із вісьми я повертати буду сто відсотків. Ну, спаржею не пішло, не зеленою, не білою. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео, друзі, було для вас цікавим. Якщо так, ставте подобаєчку, підписуйтесь на канал. До речі, замовляйте на сайті Florium флокси. Дуже красиві флокси, я впевнений, що вони мене приймуться. Ви бачили, корінці в них класні. Я спробую в цьому відео вставити, можливо, ви вже побачили, фото цих флоксів із сайту Florium. Повторюсь, вони дуже чудові. Дуже хотів спаржу. Ну, значить, будемо поки що без спаржі. Ті три є. Посадимо ті три, ну а ці буду фотографувати, повертати. Ще раз кажу, дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.